Будівництво великого будиночку для царя велося з каси, тобто з общака. І на плівках Міндіча, де обговорювались кошти, які фактично вкрадені, наколядовані, чи як завгодно назвіть в Енергоатомі, чітко проговорювалося триста тисяч на будиночок з басейном, п'ятдесят тисяч і так далі. І не дай Бог, все можна заморозити. Будівництво маєтку для царя, помістя для царя заморожувати не можна. Тому насправді цар Мідас – це не Міндіч, це не Шефір, це тим паче не Олексій Чернишов по кличці Нос. Це Володимир Зеленський. Ми продовжуємо розслідування і будемо збирати факти, документи, щоб передати і слідчим органам, і розповісти, звичайно, вам про участь керівника злочинної організації Володимира Зеленського в будівництві цих маєтків династії. Свідчення людей, кому як пропонував Олексій Чернишов жити біля царя, документи на це все. Все це наразі збираємо. Сьогодні, максимум завтра, Олексія Чернишова арештують. І Володимир Зеленський та залишки його корупційної злочинної організації, які в Україні наразі, та й ті, хто за межами, дуже бояться, що нос потече. Бо Чернишов насправді слабенький. Слабенький і може не витримати. Будемо дуже уважно спостерігати за тим, хто і як понесе за Чернишова бабло на заставу.